Зимова першість Рівного з футболу має давню історію, яка сягає 70-х років минулого століття. А з 97-го року турнір став меморіалом. Його присвятили пам'яті тренера Володимира Шморгуна. У турнірі змагаються як учасники чемпіонату області, так і маловідомі колективи. Для перших це можливість підготуватися до старту нового сезону, для других – чудова нагода віддатися улюбленому захопленню.
Ми збираємося вже другий рік заявлятися на цей турнір. Команда «Понеділок», ми вже чому понеділок? Тому що ми вже 8 років з хлопцями збираємося кожного понеділка о 8 годині і граємо в футбол. Звичайно, амбіційні цілі, не лише участь, але ж і перемога. І в планах вийти мінімум задачі з групи і в подальшому поборотися, скажімо, найбільш престижні місця.
Цього року учасників змагань поменшало. Якщо раніше їх бувало і більше 30, то нині лише 20. Їх розподілили на дві підгрупи. Фінальна ж частина змагань пройде за кубковою системою.
Насчет фаворитів нашого цього міської першості це непредсказуемо. Бо об'єднуються наші провідні футболісти в команду. Така команда у нас є «Каламбур», як називається туди. Приходять хлопці, які грали в командах майстрів. І ця команда дуже серйозна. Дехто її недооцінив у ті роки, поплатився за це. Ну а так, що Малинськ, Садове. От, це фаворити, будемо так рахувати.
Турнір стартує з 16 січня. Ігри відбуватимуться на двох полях – у парку Шевченка та на запасному полі стадіону «Авангард». Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».